Уваги зараз я зачитаю звернення громадських організацій та інших учасників пікетування заяви президента України Віктора Януковича.
Я вас вітаю, да. Ми прийшли на цю акцію, щоб у нас не забирали землю, не вирізали дерева, не руйнували наші серця і наші мислі, що ми думаємо за це. Це Сандей хоче забрати цю землю, а ми прийшли і відповідаємо, і боремося, і ми поборемося.
Ситуация в Лесниках зашла в тупик. Я только что разговаривал и с заместителем прокурора Киевской области, начальником управления прокуратуры Киевской области. Они меня заверили, что, несмотря на то, что были неоднократные обращения граждан с жалобами на дерибан земли, то есть конкретно землеотводы, которые делаются Лесниковским сельским советом и Лесниковским сельским головой Ольгой Сагач, никакого уголовного производства в отношении ее лично не открыто.
Прокуратура області вжила вичерпних заходів щодо території так званого Чернечого лісу. На наш погляд, вже за кілька місяців ми зможемо поставити остаточну крапку і землі повернуться у власність територіальної громади. Оскільки на сьогоднішній день ми вже виграли головну справу, це скасували за нашим позовом розпорядження, яким були вилучені ці землі у лісогосподарського підприємства ще в шостому році. Поряд з цим хочу зазначити, що у цьому році також притягнуто до кримінальної відповідальності посадову особу адміністрації відділу містобудування та архітектури, яка погоджувала технічні документації з відведення земель у власність цим особам, саме що стосується цієї території. Тому прокуратурою, органами прокуратури області, я ще раз повторюю, вжито вичерпних заходів на цю ситуацію.